Друзі, доброго вечора. Коротке відео. Отакий конденсатор стоїть в такому насосі. Це старий. Я замовив новий. Трошечки, трошечки він відрізняється. Бачите, він трошки товщий, але трошки більший. Ну, він сюди стане. Геть нефиг делать, він сюди стане. Я так думаю. Головне, що тут так само 25 мікрофарад, 450 вольт. І я не знаю, що це таке. Ресурс, це його ресурс 3000 годин чи 3000 циклів. Тут абсолютно так само, але тут поганіше трохи видно. От і все. Завтра я сюди його під'єднаю. Все це діло красиво запаяю, заізолірую герметично, все зроблю, щоб туди вода не попала, чи не вода, а масло. І побачимо з вами, чи це був конденсатор, чи це просто гаплик самому мотору. Завтра покажу вам відео. Всім дякую, хто дивиться, дякую, що підписуєтесь. Гарного всім вечора.